Я вже спілкувався з багатьма гарними спеціалістами, вони кажуть, що без ґрунтового гербіциду в цьому році не обійтись. Без класного страхового захисту на озимих не обійтись. Тому, будь ласка, візьміться за такий процес запису, щоб ви вже планували кількість складних гербіцидів на озимі та який буде перший захист вашого соняшника по технології Clearfield. Тому багато сподівань на те, що простим гліфосатом там в нормі 3 літрів на гектар ви зробите корисне діло, притримаєте першу фазу бур'янів, а потім вже спрацюєте страховим гербіцидом на основі імазапір, імазамокс, імазатопір, імазамокс, і це тобі ж Євролайтінг, Євролайтінг, Євролайтленг і тому подобне. Тобі ж головне, щоб ДВшка підходила, і тоді норма літра, це ми.